Привіт, маля, я пес Патрон. Вибухівку шукати я чемпіон, я пес-рятувальник і пес-волонтер, а ще я вмілий песик-сапер. Зовсім недавно я грати любив, ганяти м'яча і трохи котів. Проте завершилася яскрава пора. До нас в Україну вірвалась війна. Ми разом з Михайлом службу несемо, бомби знешкоджуємо, всі, що знайдемо. Уламки ракет на брухт розберемо, гранати і міни від людей заберемо. Хутко знайдемо все, що сховали, у полі, у лісі чи навіть в підвалі. Металошукач і мій класний нюх загублену міну перетворять на брухт. Ти маєш, малюче, всі правила знати, у лісі, в полі тепер не гуляти. Уважно слідкуй, куди наступати, уламки металу у руки не брати. Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе. Ногою уламки ти не штовхай з дорослими, там, де безпечно гуляй. Будь завжди уважним, себе бережи, а мені і Михайлу лайк покажи.